Безсовісний. Совість придумали люди, які прикриваються нею. Тим часом і судять, і гудять, і кривлять відверто душею. Совістю люди маскують усе, що могли б, та не роблять. До совісті апелюють, усіх на недоліках ловлять. Безсовісними називають, хто вийшов за межі табу. Собі ж бо не дозволяють обрати стежину криву. Ховають за совістю люди безмежну кількість обмежень. Про волю не хочуть і чути, лякає вона їх, бентежить. Бояться жити і любити, страшить їх відповідальність. Комусь як собі все робити не входить у їхню реальність. А бути безсовісним просто, бо жити достатньо любов'ю, щоб вийти в безмежності простір і стати нарешті собою.